Всім привіт! Сьогодні ми подивимося трошки срібних прикрас, трошки намист і трошки індійських. Так, дивіться, в мене є топази ось такі намиста. Типу як чокер коротенький на сріблі. Тут світлий топаз. Його вартість 1200 гривень. І тут в нього довжина 46 сантиметрів. 46. От. Це те, що набране. І хтось з дівчаток мене питав, чи є просто на нитці топази. Я їх знайшла. Тут в мене довжина 40, десь 38 сантиметрів. Ось такий на нитці. 750 гривень вартість. У мене їх є три штучки зараз. По розміру вони, в принципі, мені здається, однакові. По кольору ось ці світліші, ці на тон трошки темніші, але, може бути, вони й такі самі, просто вони на синій нитки, то я не можу <laughs> реально оцінити їх колір. Ну, правда, вони прозорі, і синя нитка, мені здається, додає. Хоча вони там чимось ще оброблені біленьким, щоб воно так здавалось, не знаю. Мені здаються, трошечки-трошечки вони більш насичені. Це ось така 750, 1200, ось таку. Тоненький чокер 44 сантиметри, ось такий. Це у нас такий трохи темніший. В порівнянні з оцим так точно. І та й з оцим також. Тут по центру срібні кульки, можна сюди почепити або хрестик, або якусь маленьку підвісочку. Топазову, або ще якусь, яка у вас є, невеличка лежить, яку ви <laughs> вже тисячу років не вдягали. А куди ти маленьке вдінеш, а тут можна щось таке придумати, причепити. Далі гранат 48 см такими кульками, 700 гривень вартість. Він темненький, на відміну від, от якщо ми подивимось чокери, які у нас були такі, вони все одно прозорі намистини трошки. Тут матові всередині. Приблизно 4 мм діаметр ось цих кульок на сріблі.
Так, це в нас ось такого плану 850, але зараз вільної немає, буде трохи пізніше. Якщо треба, можна зі срібними кульками, можна без, можна зробити потрібну вам довжину. І трохи пізніше, знов-таки показую по факту те, чого нема. У нас будуть ось такі намистинки на ниточках з амазоніту. Приблизно 900 гривень буде вартість за довжину 37 см. Ну, це я так просто показати. У них красивий колір, колір морської хвилі, зелений, не синій, а такий зеленуватий, як водичка в морі. На тон якось вони по-інакшому передаються. А зараз, як ви бачите, ось приблизно такий буде колір. Амазоніт — це просто, може, хтось схоче замовити, то я їх візьму більше. По красивим прикрасам у розмірі 17,2 я хочу показати комплект. Тут топаз світлий, мультисапфіри кольорові, верхня частинка вона тут жовта, а тут навпаки нижня частина жовта, а нижня рожева. 9 мм топаз. 4,5, це я вже неправильно. Так, все у нас рівно. 4,5 грами вага однієї сережки, 19 міліметрів висота, тобто трохи не 2 сантиметри. У радіюванні красивий такий комплект. Саме цікаве — це вартість. 6300 гривень вартість. 154 долари. Це ось такий комплект, і буде ще один в таку саму вартість. Зараз покажу. Такі, як соняшники, красиві топази, дуже світлі. І у розмірі так само приблизно 17,2, але тут широка шинка у чорному роді. Тут турмаліни кольорові і чорна шпінель. Дуже красиво виглядають на вушку. Фото, якщо треба, я вам надішлю. Так само вартість 6300 гривень. Вага однієї сережки 6,1. Тут трохи крупніші. 2,1 ось так висота, повністю 2,5 приблизно з ось цією штучкою, яка понизу. Дуже красивий, дуже незвичний. На відео він все одно якось, мені здається, так не виглядає. Так красиво переливається.
І красивий, здається, візерунок, хоча це у нас як деревце з гілочками. Таке у стилі Таїланду. Далі, у розмірі 18,7 у радіюванні так само, як і попередні, самотня каблучка з гранатами. Ось така дорожка. 18,7. По 6 мм приблизно наші гранатини, 1500 гривень, 37 доларів вартість каблучки. Темно-червоний красивий колір. На відео важко передати. За розміром це виглядає ось так. 18,7. Красивий комплект у розмірі 18,6, ось такий з топазами. Без родія, просто срібло. Але тут крупненькі топази, ну, як крупненькі, <laughs> відносно, звісно, все у нас відносно, але я б сказала все одно, що вони крупненькі. Того, що тут у нас 14 мм, в каблучці трохи менший камінчик, десь 13 мм. Досить такі красиві. 4400 гривень вартість або 107 доларів. 18,6 розмір каблучки, ще раз повторю. Ось такі світлі топази. Щоб сюди підвісочку, таку саму крапельку і на топазовому чокеру. В розмірі 17,5 у нас сьогодні буде празеоліт. 17,5, точно. Ось такий красивий камінь. Ми подивимось, вагу однієї сережки приблизно міліметрів 17, 18. Сережка трошки не 2, дуже красивий колір, світлий празеоліт, 4,6. І розмір каблучки зручний. От дівчата, я знаю, мене просили з маленькими розмірами щось отаке. Празеоліт, вартість 3400 гривень, 83 долари.
Каблучка та сережки. Далі комплект ось такого плану з топазами у радіюванні. Тут невеличкі сережки. Я думаю, що він приблизно на маленьке вушко. Або, в принципі, на середню також можна. Сережки, каблучка і підвіска. Ось так. Висота 13, ширина самого широкого нашого камінчика 10. Ну, а інші трохи менші. Також можна буде дуже красиво, було б дуже красиво на топазовому чокері. 4600 гривень, 113 доларів вартість. Це ось такі. Тут дуже красивий колір топазу. От він ніби не передається, він такий, як світло-голубий з трохи сірим відтіночком. Це в нас сьогодні остання прикраса поки що. Я ще мрію познімати різні срібні прикраси. Бо давно у нас не було нічого такого. Якщо вам цікаво, то <laughs> напишіть. Всім дякую за увагу, бажаю гарного дня. До побачення. Що позаду покажу, замочок показав. У радіюванні сказала. Тепер точно до побачення.